Що за химерну штуку винайшов український інженер з Харкова? Чи здатні роботи оперувати людей? Та коли вже розробники ігор припинять догоджати поттероманам? Про все це ви дізнаєтеся прямо зараз, адже дивитесь новий випуск TechnoEpicNews – інноваційно-науковий дайджест найцікавіших новин. Ще не підписалися? Тоді мерщій зробіть це прямо зараз і будете в курсі топових технологічних подій України та світу. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Тоді наступний випуск техноновин буде ще цікавішим. Винахідник з Харкова Олександр Согоконь розробив унікальний сонячний концентратор, який відкриває нові можливості для застосування сонячної енергії. Загалом технологія не нова. Ці пристрої допомагають вирішувати проблему забезпечення будинку теплом та гарячим водопостачанням. Проте у більшості подобних гелеустановок є один істотний недолік. Вони мають велику парусність, яка може обмежувати їх розміри, а отже, потужність і продуктивність. Кільцевий сонячний концентратор харків'янина – це сегментований диск, який повністю прозорий для вітру. Він сконструйований з безлічі вузьких смужок, вільний простір між якими сприяє вільній циркуляції повітря. З винаходом українського інженера обмеження на розміри концентратора можуть бути повністю зняті. Разом з тим знижуються вимоги і до міцності несучої конструкції. Також спрощується система стеження за рухом сонця. Крім того, унікальність нового концентратора полягає в тому, що на відміну від аналогів, у яких фокальна область переміщається слідом за сонцем, сегментовані концентратори створюють абсолютно нерухому точку фокусу. Винахідник стверджує, що фокальна область кільцевого концентратора не може вийти за його межі та завдати шкоди навколишнім предметам або людині. Це пов'язано з тим, що область максимальної концентрації виходу формується з безлічі невеликих сонячних зайчиків, які поєднуються тільки в одному місці при дотриманні лише однієї умови – точного наведення установки на сонце. Як стверджує винахідник, цей концентратор сонячної енергії може застосовуватись як універсальне джерело живлення. Наприклад, за допомогою цього пристрою вдасться повністю забезпечити приватне житло електроенергією чи повністю задовольнити потреби мешканців у опаленні та гарячому водопостачанні. На мою думку, це дуже крутий винахід, який допоможе бути енергонезалежними не лише українцям, але й всьому світу.
У світі почали успішно використовувати спеціальних роботів-хірургів для проведення інноваційних операцій. Завдяки поєднанню передових технологій ці роботи здатні виконувати складні операції з точністю, яка недосяжна для людей. Вони допомагають хірургам у здійсненні мінімально інвазивних процедур, зменшуючи травматичність операції та скорочуючи час відновлення пацієнтів після них. Такого робота вже отримала лікарня Great Western у англійському місті Свіндон. Його використовуватимуть у загальній хірургії, урології та гінекології. Робот дозволить хірургам проводити операції менш інвазивним способом. Це означає, що післяопераційна реабілітація пацієнтів займе менше часу, ніж було раніше. Також значно зменшиться ризик виникнення ускладнень під час проведення процедури. А в Сассекському ортопедичному центрі в Хайверд Хілл одному з пацієнтів замінили колінний суглоб, використовуючи під час операції унікальну роботизовану руку. З її допомогою вдалося зробити набагато точніший розріз кісток, запобігаючи пошкодженню м'яких тканин у колінному суглобі. Завдяки таким роботам-хірургам медицина робить великі кроки вперед, допомагаючи людству отримати доступ до більш безпечних та ефективних методів лікування. Чи довіряли б ви проведення операції на вашому тілі? Обов'язково напишіть це в коментарях. Ну, я дуже чекаю, коли мені зроблять операцію саме таким роботом на моєму колінному суглобі. Розробники ігор продовжують догаджати шанувальника магічного світу Роулінг. Цього разу Warner Bros. Випустила гру для мобільних пристроїв Harry Potter Magic Awakened. Відмічу, що користувачі із західних країн мають змогу грати в неї вже майже 2 роки, а от для решти вона стала доступною в Play Market та на App Store лише 27 червня. Оформлена гра у вигляді коміксів. За стилістикою нагадує мені роботи геніального Тіма Бартона. Дії відбуваються через десятиліття після подій книги про Гаррі Поттера, тому тут багато відомих персонажів, включаючи Гагріда та Мінерву МакГонагал. Це суміш рольової та карткової гри. Гравець створює чарівника або чарівницю, приєднує до одного з факультетів Гоґвортсу, спілкується з іншими студентами та грає у квідіч. На користувачів чекають битви, для яких буде потрібно зібрати спеціальні картки. У грі їх понад 70 штук. Бої відбуваються в режимі реального часу, де ви зможете боротися з іншими гравцями в режимах 1 на 1 або 2 на 2. Що ж, вже минуло понад 20 років з моменту виходу першого фільму про хлопчика, який вижив, а інтерес фанатів до магічного світу ані трішечки не вщухає. Особисто я радий, що за мотивами цієї історії з'являється все більше контенту та ігор. Адже занурення в магічний, хоч і вигаданий Світ гарно допомагає відволіктися від пригнічливої реальності. Ну що ж, це були всі техноновини на сьогодні. Гарного потроху, проте регулярно. Новий випуск очікуйте вже через тиждень. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чинь!